Під час тижня моди в Сан-Паулу Жизель Бундхен попрощалася з подіумом, якому завдячує своєю двадцятирічною кар'єрою топ-моделі. За словами тридцятичотирирічної моделі, матері двох дітей, вона прагне проводити більше часу зі своєю родиною. Одна з найбільш високооплачуваних моделей світу, Бундхен була обличчям таких брендів, як "Шанель", Кароліна Геррера та інших.
Cantou, parecia mais realmente um show do que
Це більше, ніж просто фешн-шоу. Це було прощання з нею, і воно було неймовірне, сповнене емоцій.
Era, foi realmente a despedida dela. O final foi incrível, ela veio com muita emoção, todo mundo gritando o nome dela, chamando o nome dela.
Всі кричали, вигукували її ім'я «Жизель, Жизель». Інших слів не потрібно було, вистачало лише цього – «Жизель».
Então foi uma emoção incrível. E a Gisele, a Gisele. Não tem muito o que falar, é a Gisele, né?
Наступного дня тижня моди в Сан-Паулу тут демонстрували купальні костюми від дизайнерки Ліани Томас, власниці компанії Agua de Coco. Все, що демонструється на подіумі, виготовлено вручну. Нічого не зроблено на комп'ютері, гарантує дизайнерка. Другий день фешн-шоу закінчився показом колекції від бренду «Трія», в якому все крутилося навколо вигаданої казково-спортивної історії кохання між русалкою та серфером.